Лишилася працювати у суді в окупованому Мелітополі. Зважаючи на те, що жінка є громадянкою України, а суд продовжив функціонувати уже під окупаційною владою, це обернулося для неї статтею про колабораційну діяльність.
Російські загарбники зайшли в місто Мелітополь 26 лютого 2022 року, а повністю тимчасово окупували місто 1 березня. Тоді цивільне населення влаштувало антиросійський мітинг. Проти мітингувальники відкрили вогонь, були жертви. Чимало населення покинуло Мелітополь, але були й такі, що й лишились. Серед них і жінка, якій згодом заочно висунуть обвинувачення в колабораційній діяльності.
Обвинувачується в тому, що вона добровільно пішла на співпрацю з окупаційною владою міста Мелітополь Запорізької області, зайняла посаду з червня 2023 року по даний час заступника начальника загального відділу Мелітопольського міжрайонного суду. Обґрунтованість обвинувачення Арифової підтверджується зібраними під час досудового розслідування доказами, які в подальшому будуть надані в судовому провадженні.
Тож зараз жінка перебуває на окупованій території. Прокурор каже, її навіть оголошували в розшук, бо нібито переховувалась від органів досудового розслідування. Між тим, це вже не перше судове засідання, на яке обвинувачена не приходить. Відтак прокурор клопоче, аби переходили до судового розгляду за спеціальною процедурою.
Враховуючи, що стаття 111 прим. 1 Кримінального кодексу України передбачає можливість здійснення спеціального судового провадження за відсутності самої обвинуваченої, прошу надати указаному кримінальному провадженню дозвіл на здійснення спеціального судового провадження.
Захисник жінки, наданий їй державою Україна, погоджується з тим, щоб здійснювати судовий розгляд справи за процедурою in absentia, себто без обвинуваченої. Тож судитимуть її заочно. Відповідно, вирок виноситимуть теж таким чином. Чим завершаться подібні провадження про колабораційну діяльність після деокупації Мелітополя і решти окупованих територій, час покаже. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.